Що це завтра треба робити, а не через 10 днів чи 14 днів. Бо в нас сесії по регламенту, і воно так буде. 10, коли сесія планова оголошується, за 10 днів до початку роботи сесії вас повідомляють, які питання, який порядок денний. Виняток буває, що термінова сесія, позачергова, за день.
Позачергові.
У нас, от ми, хай, ну він, от така позиція зараз його, не знаю чому, депутата Лесика, але ми дійсно так робили. Бо терміново депутатів селищної ради можна кожен день збирати на сесії, вирішувати те чи інше питання. І це інколи й треба це робити. І ми будемо робити. Тому, ну, я відкидаю оці, що давайте це питання перенесемо. Його треба завтра робити. От сьогодні, чи от у п'ятницю, як хто там у мікрорайоні депутат, де це багатоквартирні будинки, пішла вода грязна у школу, пішла вода в ті будинки. Башня забита чи зламана. Йому треба гроші дати. Він визвав сьогодні спеціалістів. Рахунок без перерахування грошей. Я сам Долюк цього права не мають. Тільки депутати селищної ради. І там хтось мене обзивав чи оскорбляв, що не прозоро, що... Та люди добрі, бюджет наш перевіряється не тільки депутатами, а перевіряється ще 5 служб є. Якщо ми б хоч копійку бюджетних коштів не туди використали, то кримінал був би вже давно. Тут чесно, прозоро і ніяк, от я кажуть, що крадуть гроші бюджетні. Їх тут неможливо вкрасти. Неможливо. Ви заробіть собі на лобу. Неможливо. Бо вони контролюються КРУ раз у 5 років, раз у 3 роки. Служба безпеки, міліція, служба є спеціальна та сотня перевірок. Нащо хто буде порушувати? Якби порушували, то 9 років не працювали б. Давай.
Шановні депутати, я хочу вас поставити до відома, що в принципі в цьому році закінчиться бюджетний процес 2015 року.
Андрій,
От, і, звичайно, вже до кінця передбачити і спланувати всі ці речі, які кожен день є в аварійній ситуації, от, і, тобто непередбачувані, просто неможливо, і це нереально передбачити.
От. Але хочу вам сказати, що ми на протязі останніх з 2006 року постійно забезпечуємо виконання і перевиконання бюджету. А раз забезпечуємо виконання і перевиконання бюджету, значить ми постійно збалансовано фінансуємо всі галузі, функції називаються вони по бюджету. Всі галузі, всі функції збалансовано. В тому числі і збалансовано фінансуємо всі заходи програм економічного і соціального розвитку селища, які затверджуються щорічно. Розумієте, що? От. І якщо говорити, і в цьому році, і по суті, в цьому році, якщо бюджетне призначення по власних доходах, які, значить, ми повинні забезпечити, становить 6 мільйонів 194 тисячі гривень, то вже забезпечили 5 мільйонів 930 гривень.
Давайте по суті. По суті.
На до кінця року залишається всього 242 тисячі і йде виконання бюджету. Це при тому, що вже 1 880 55 тисяч.
Так, Василь Петрович, я прошу вибачення. Зупиніться. У депутатів є, згідно закону про місцеве самоврядування, збільшити доходи бюджету. Ну оце говоріть. Ну нащо це ви лекції читаєте? Чуєте? Бо люди втомилися вже.
О. Тому, значить, ми збільшуємо доходи за
Просто своїми словами.
В зв'язку з виконанням бюджету селищної ради ми маємо можливість ці гроші, які перевиконали бюджет, направити тим людям, які потребують цих грошей.
рахунок,
От на ті функції.
От на ці функції, скажіть ви.
значить, збільшуємо доходи на 216 тисяч, відповідно збільшуємо і видатки. Зокрема, значить, 90 тисяч направляємо в Ратнівську виробничу управління житлово-комунального господарства на відшкодування різниці в тарифах.
Увага!
Це пішло збільшення заробітної плати, ви знаєте, що мінімальна зарплата.
Ну не треба розшифровувати.
Далі, благоустрій міст, сіл і селищ направляємо 30 тисяч, теж для індексації заробітної плати. Далі, розробка схем та проєктних рішень, наприклад,
Це комунгоспу теж направляємо. 30 тисяч. Далі.
30 тисяч, да.
Це на комунгосп, да?
Да.
Да. Далі.
А це що, заробітної плати чи як?
І заробітної теж.
Чуєте? Увага! Петро Андрійович, хай він доповість, потім запитання будемо.
Добре.
Давай.
Далі. Розробка схем та проєктних рішень. Зокрема, Інститут Волинь-Агропроект за детальний план планування території під житловий будмасивів, вулиця Лесі Українки, там шкільна, 15-16 тисяч гривень. Далі. Видатки на утримання доріг. Зараз починається зима, зараз починається, треба ще до зими прогрейдерувати, розчистку снігу. От. Та де ще може підсипати піском ґрунтові дороги.
Да, піском де ті дороги може.
Наприклад, 80 тисяч. Таким чином, на ці видатки направляється 216 тисяч. Крім того, ви знаєте, що ми, не ми, а районний відділ освіти є замовником по будівництву дитячого садка. Направляємо 64 тисячі для співфінансування будівництва дитячого садка.
Нового.
І в мене коротенько все.
Дякую. Чи будуть запитання до доповідача? Будь ласка.
Співфінансування — це для кого направляється така сума і за що?
Значить, ми направляємо в районний, значить, справа в тому, що на цей рік, значить, нам з державного бюджету направлено 8 мільйонів 440 тисяч гривень. Якщо ці гроші даються при умові, якщо 10% таких грошей є на місці. Тобто наша Ратнівська селищна рада має до кінця цього року направити 844 тисячі для співфінансування будівництва дитячого ясля садка, замовником будівництва якого є районний відділ освіти. Тобто районний бюджет.
Я?
Направили куди? В районний бюджет чи куди?
Да, районний бюджет.
Ще питання будуть?
Мене питання по ЛЖК. От ви сказали, 90 тисяч воно йде на компенсацію води, так?
Будь ласка. Да. Ні, не води,
Так?
Які води?
Ну, цінової політики.
а різниця тарифів. Ні.
Ні.
Ну, тарифів. Ну, тарифів, так?
Різниця тарифів.
От вони приходять, вийшли з селищної ради, пішли туди. Куди вони їх покривають? Куди вони розходують?
Значить, я зрозумів ваше питання.
Це 30... Да.
Слухайте мене дуже уважно. Значить, справа в тому, коли приймався бюджет,
Ні, ну що ви. Хай людина запитала, ну дасть ви.
на початку року, значить, приймався бюджет з інфляцією 12%. На сьогоднішній день інфляція складає більше 36% з початку року.
Він ще хоче головою. Що ви
Крім того, планувалося підняття мінімальної заробітної плати з грудня місяця.
трясете?
Підняття заробітної плати пішло вже із 1 вересня.
Нема
Теж пішло на 12 із лишнім процентів. Вже 48% витрати, які не планувалися при бюджетному процесі на початку року. Крім того, пішли ціни на матеріали, крім того, пішли ціни на горючі ці паливно-мастильні матеріали і так далі.
Ви зараз за воду сказали.
Ви це добре знаєте, що
Та не знаю.
Ну от іменно я не знаю.
Він не знає.
90 тисяч, вона приходить.
90 тисяч, да.
От різниця тарифів.
Це за вересень, це за вересень.
Чуєте? Зараз я популярно вам роз'ясню.
Ну почекайте, дайте моє бачення, я зараз скажу. А ви потім, через те, що Василь Петрович дуже добре розказує, а поняти суть дуже трудно.
Да, зараз я дам, бачите.
Да, якщо людина, так як я, два класи кінчила, дивіться, 90 тисяч зараз заходить, коли стається до Нового року скільки місяців. Тобто вони повинні кудись розподілитися. Якщо закупить горючо-смазочних матеріалів, я доказую, він нас вислухав.
Значить, треба до кінця вислуховувати, Сергій Ілліч.
Якщо на зарплату, значить да.
Я ще раз повторюю, треба до кінця вислуховувати. Я сказав за вересень, жовтень, листопад місяць. Вересень, жовтень люди зарплати не отримали.
Треба слухати нормально.
Тоді ви як бухгалтер розпишіть, будь ласка, яка буде зарплата із 130-120 тисяч, на скільки працюючих? Скільки там буде вийде?
Добре.
Мабуть, по 10 тисяч, ні? Ні, ну от скільки вийде?
Ну ви все одно не зрозумієте.
Ні, то так
Ви не
Так не
скажіть народу, я не понімаю, то я не
зрозумієте.
Якому народу?
пойму. Понімаєте?
Ви все одно не зрозумієте.
Що ви за народ учепилися?
Я просто чесно скажу, я дивуюся Сергію Іллічу.
Виборцям ратнівчанам нехай
Да, ми скажемо.
Сергію Іллічу.
роз'яснять,
Виборцям ми скажемо.
Наскільки людина помінялася, розумієте?
щоб ми знали, куди ці гроші йдуть.
Так, добре.
А тому я маю вправі
Володимир Миколайович, в мене є теж.
Да.
питати, тому що я є платник податків і повинен знати, куди
Добре, добре, зараз я.
Я тобі все одно не поясню, бо ти трьома класами не зрозумієш.
копійка кожна йде, Василь Петрович. Та я понятно.
А тепер я роз'ясню.
Так.
Ви.
Володимир Миколайович, давайте ми не будемо спорити. Ілліч з однієї сторони правильно говорить. Ми вже створили комісію бюджетну, зараз ми приймаємо. І коли наступна сесія буде, хай розпишуть, скільки на зарплату, скільки там на нафтопродукти, щоб на що потрібно, щоб ви бачили, була розшифровка, куди ті гроші йдуть. Все, і більше нічого, що спорити.
Це гроші іменно на заробітну плату. Іменно на заробітну плату йдуть.
Все, ну якщо на зараз, значить, Петро, все, є ж комісія в нас, ми створили, ви голова комісії, і нам дасте, все.
Ну, то що ви пропонуєте? Зараз не приймати?
Ні, я говорю приймати, а пояснити на слідуючу сесію і все.
Ну, то я ж не поняв, що ви пропонуєте. Добре.
Приймати, а на слідуючу сесію пояснити.
Да. Ну а як же, так і буде завжди.
Так, ну і все, то за що споримо ми?
Увага! Так і буде завжди. Ми жодне рішення, не те, що я там обіцяю. Зараз комісії не були створені. Жодне рішення сюди не буде вноситися без розгляду на комісіях. Фінансові, земельні і інших комісій. Сюди буде вносити тільки через комісії, по регламенту. Так. Так що заспокойтеся, депутат Сарапін.
Я спокійний.
Чернецький.
Хочу запропонувати на другу сесію запросити начальника комунгоспу, він же ж буде нас і виконавчому комітету, щоб він прозвітував про свою діяльність, про фінансові витрати, заслухати.
Добре.
І також дитячий садок. Це основні сфери, куди направляються гроші з бюджету селища.
Добре, добре, добре. Ви подайте офіційно цей запит, і ми
Доповісти про фінансування.
Це прерогатива виконавчого комітету якраз, щоб ти знав, не народного депутата.
врахуємо. Чи не врахуємо? Да. У нас є порядок денний.
Депутат має право.
А тепер я не хотів казати.
Це виконавчого комітету прерогатива. Заслуговувати ці всі речі. Грамотії позбиралися.
А?
Чекай, Вася.
А тепер я за те. Ну, хто за те, щоб прийняти зміни до бюджету, прошу проголосувати. Прошу опустити. Прошу опустити. Хто проти? Лесик проти. Хто утримався? Один. А тепер я, Сергій Ілліч, я не хотів казати, але зараз скажу.
Якщо ви такий чесний і порядний, як депутат, як керівник, то пенсіонерка платить за воду, щоб різниці тарифів не було. Я, як громадянин, плачу за воду і за каналізацію. Селищна рада, як суб'єкт, платить за воду, каналізацію. Ви ж 2 роки комунгоспу копійки не платите за воду і за каналізацію. Каналізацію вигрібну яму викидаєте на Серпневу вулицю, топить людей. Копійки не платите за воду. І служби вже займаються цим питанням.
Слушно.
Якщо ви такий чесний і порядний патріот.
Патріоти такі є.
Тоді зараз я заявляю, так як пішло в мій адрес, давайте створимо тимчасову комісію.
Да, заявіть. Заявіть. Обов'язково. Яку вже займаються органи.
Ні. Добре, добре, зробимо тимчасову комісію, куди йдуть нечистоти, куди перекидаються, і я буду ставити питання.
Да. То я вам, чого різниця тарифів виникає?
Почекайте, Володимир Миколаївич.
Тому що такі, як ви, єдиний чоловік в районі, у селищі, який не платить за воду жодної копійки в комунгосп, у бюджет і за каналізацію. То ви почніть із себе, а не узурпація влади.
Я сказав моє питання. Прошу голови поставити, щоб створити тимчасову комісію і розібратися. Я знаю, звідки це пішло, звідки це пішло.
Розберемося. Розберемося.
Да.
Комунгосп мені доповів перед виборами. Я не хотів цього піднімати.
Добре, давайте ставте на голосування. Створити комісію, розібратися.
Що голосувати? Вже
Ви
Василь
перенесли.
платіть.
Петрович, ви давайте розберемось по суті.
Ви звинувачуєте депутата, давайте розберемося. Ви пряме звинувачення на сесії,
Я прошу
Да.
значить, давайте тимчасову комісію створимо.
поставити питання від вас, щоб це було правда чи неправда, що я використовую воду, друге, скидаю нечистоти, де по ЖК як і платить.
Так. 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 Да, да.
Хто за те, прошу проголосувати за комісію створену.
За тимчасову комісію.
Депутати.
Ну давайте.
Ставте
Ні,
не я повинен ставити, я требую поставити, а ви тоді ставте це питання.
Ви голови.
Я поясню всім іншим депутатам.
Так я чітке питання, Володимир Миколайович.
Це мені доповів начальник комунгоспу.
Ви не відповіли мені.
Я не знав. Зараз почекайте, я пояснюю. Начальник комунгоспу перед виборами доповів, що ви не платите як РТП, який має там туалети, який має мойку, який має всі обслуги, жодної копійки за воду. І кажу, і за каналізацію. А те, що за каналізацію, то люди, громада приходила, що ви нечистоти виливаєте на вулицю. Це факт достовірний. Тому що тут займається не постійна комісія ваша, а буде займатися органи спеціальні, органи, які це контролюють.
Володимир Миколайович, я поставив питання створити комісію.
Ставили я. Хто за те, щоб створити комісію, прошу проголосувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Не проходить.
Чого не проходить?
Хто за?
Ну.
Де лічильна комісія? Чому ви считаєте? Чому ви нарушаєте регламент?
Хто за те, щоб створити комісію?
Хто проти, хто утримався? Володимир Миколайович, ви ведіть сесію по закону.
Давайте. Раз, два, ну считай.
Хто за те, щоб утворити комісію, депутат виступає, щоб перевірили мене спеціальну комісію, щоб перевірили, куди йдуть нечистоти і як я використовую воду.
Давай.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Створити. Тепер проголосуємо.
Володимир Миколайович, ви бачите, якщо тільки за речаги не цепляєте, зразу воно по-другому. Тому ще я раз нагадую, не узурповуйте владу в районі.
Ви платіть комунальні служби.
А далі вже розберемося, добре?
Так, розберемося.
Для того треба проголосувати. Ви затвердили, чи не є порядок денний. Перш за все голосується внести зміни до порядку денного про створення тимчасової комісії. Потім
В принципі, теж Ми теж
ми вже проголосували.
Ми проголосували,
Але порушуєш, бачиш, як ти тут говориш.
Нема.
Але ти бачиш, як говориш, тут порушуєш, а тут ти не порушуєш.
Ні, я ставлю. Мене голова звинувачує.
Ні,
Ні, ну та я ставлю на голосування, нехай голова тоді.
Ні, бо ти так.
Ну як? Якщо я скажу, що ти вор і бандит, то що ти Петро, та подумай тут.
Та я проголосував за ту комісію. Та я
Ми всі тут рівні, і потрібно ставити
Я проголосував за ту комісію, То чого ти от з однієї сторони заходиш так, а з другої так?
Ну то що ти головняк? От якщо звинувачують,
Ми проголосували.
Ти заходиш і так, і так.
Проголосувати за те, що
Змінити порядок денний.
Моя пропозиція є до того, і потрібно, щоб адекватно відповів.
Ну, о, тут Я справедливий такий вже.
Патріот позбирав.
Патріот.
Ні, ну слово патріот не розкидайте.
Ну, не розкидайте.
Ви слово патріот Слово патріот
Створимо комісію. Так.
Не розказуй
треба Да, і не всі
Отже, питання, увага, питання, які ми виносили на сесію, розглянули.
теж не розкидайте.
Я хочу по проханню, сесія, ясно, непроста, перша, от, альтернативні думки були. Я, як голова, от, я вам кажу, що я ні на кого не ображаюся. Були думки різні, але все-таки я сподівався, що ми будемо в команді. Якщо такий от починається, ну, я боюся, щоб ми не перетворилися у сесію першого скликання, яка тільки наводила порядок для себе окремі, от, і не давала працювати раді. Я, з свого боку, постараюся зробити все, щоб ми працювали в команді, працювали на результат, працювали для громади.
Тут у нас є Гурський благочинний. Може, він у цьому допоможе нам. Слово вам.
Я дякую за надання слова.
Ідіть сюди.
Хочу всіх в першу чергу привітати депутатів із такими прекрасними повноваженнями. Всі ми знаємо, чому ми сюди прийшли. Прийшли, щоб працювати для громади селища, щоб вирішувати всі ті питання, які сьогодні стоять по тих вулицях, значить, по територіях, де обрали нас люди, допомагати, значить, людям. І саме головне, щоб між нами було взаєморозуміння, чесність, порядність, всі ті чесноти, які повинні бути в першу чергу як в людей, в православних християн. Щоб ми дійсно не сіяли ворожнечу, яка вже сьогодні посіяна, щоб ми її не умножили, а щоб дійсно прислухалися один до одного і підтримували ті чесні, прозорі рішення. Щоб ми виходили з цієї будівлі, не дивлячись один на одного, значить, скоса, а щоб могли подивитися один одному в вічі. Мені, на мою думку, сьогодні вже злості, ненависті дуже багато. Нам треба збиратися для того, щоб сіяти взаєморозуміння. Всі ми хочемо прозорості. І вона, я думаю, буде. Ми з розумінням до цього всі поставимося. Я зичу, значить, плідної праці голові, плідної праці всім депутатам, значить, щоб ми, ну, звичайно, не може бути так все одноголосно. Тому що, як то в народі кажуть, в таких суперечках рождається істина. Так само і в нас будуть якісь, і, звичайно, обговорення, от, але тільки бажаю Божого благословення на мир і любов одне до одного. Ми покажемо приклад, значить, любові, і інші будуть так робити, як ми. Значить, вітаю і нашого селищного секретаря, заступника і всіх вас ще раз. Миру, добра, взаєморозуміння і плідної праці, щоб ми тільки взаєморозумілися. Дякую.
Дякую. Дякую вам.
Я хочу сказати, я вже руку тримаю дуже довго, але ви мене не замічаєте, я дуже дрібна, однозначно. Хочу, Володимир Миколаївич, попросити, щоб ви не розкидалися словами «бункер». В бункері ми збираємося 2 роки, ми не почали збиратися тільки що. І це не бункер, це будь-яка територія, неважливо, не треба казати бункер, це образливо. Друга ситуація, патріот. Для чого вживати такі слова?
А хто казав? Я не казав.
Симулює.
Такими словами.
Ну, багато слів. Ми не прийшли сюди воювати, це точно. І не ми збирали бункер і збирали наради, засідання до цього. Ми збираємось 2 роки, я повторююсь. Як збирались, так і збираємось. Ми знову відправляємо Вадима, ми вирішуємо справи. І не треба нас ображати, будь ласка.
Хоча з вас ніхто не
Ми прийшли дійсно працювати, і ми прийшли знаходити.
Добре.
Дайте поговорити, ні, все, говорить.
Ні, ну дайте
Чому ви перебиваєте? Депутат виступає.
Ну, будь ласка.
Ми прийшли сюди працювати, і ми не хочемо ні будь з ким з депутатів між собою воювати, ні з вами воювати, це однозначно. Але будьте, будь ласка, ви найперш на своєму місці і толерантні. І не треба нас ображати.
Я думаю, що після отця Анатолія не треба було б вже і говорити нічого, бо він сказав мудрі слова дуже. От, але коли вже ви почали, то я мушу сказати.
То будьте ви мудрішим.
Да.
Все, давай.
От на що це говорити? Що? Ще раз підкреслюю, що ми прийняли всі рішення, які треба було на першій сесії прийняти. Ми виконали свій обов'язок депутата і голови, і я цим задоволений. От. І побажаю дійсно, так як отець Анатолій сказав, все-таки робота в команді, селищна рада, ще я підкреслюю, і повірте моєму досвіду, для вас, ви вже частинка селищної ради. І збиратися свободно, вільно, відкрито у цьому кабінеті в будь-який час дня і ночі. І обговорити любі питання. Я до цього призиваю, а не призиваю до того, щоб десь збиралися там по кутках. Тому всім здоров'я міцного, вам і вашим родинам. На цьому сесія закрита. До побачення.
Володимир Миколаївич, шановні депутати, колеги, давайте вернемося до питання. Я, як представник депутатської групи, просив би Володимир Миколайович на сесії офіційно звинуватив нашого депутата, члена нашої групи. Я просив би або створити тимчасову комісію, або принести йому вибачення.
Створимо обов'язково.
Володимир Миколайович, принесіть вибачення, значить, ви офіційно на сесії депутата звинуватили.
Ні, ну то хай буде, якщо
Я звинуватив або не платить.
Ну то давайте створимо тимчасову комісію. Ну то не створили ж комісію, ну не створили. То давайте створимо.
Вияснимо комісію, комунгоспу доручимо і перевіримо.
Комісія депутатська має перевірити.
Взагалі до нас не дослухалися. Виконком ніхто нічого не чув, ні одного.
Для того, щоб уникнути конфлікту інтересів. Є таке в тому законі. Обов'язково. І воно має бути прописано в кожній сесії. Бо Служба безпеки, прокуратура беруть рішення і дивляться, і вивчають, чиї родичі є і чи є там оце повідомлення кожного депутата. Воно реєструється в журналі, все так, як треба.
Закон є.
А хто?